Вітаю всіх на своєму каналі! В цьому відео я хочу представити вам інструкцію по в'язанню неймовірно повітряного, м'якенького шарфа із пряжі Brushed Alpaca Silk від магазину Knitting Republic, який зв'язаний витонченим ажурним візеруночком. Дуже красивим, подивіться, як він приємно виглядає. Склад пряжі 77% альпака, 23% шовк. Метраж пряжі в 25 грамах 140 метрів. Колір 37. Абрикос. Шарф я в'язала в одну ниточку спицями номер 4. Розмір мого шарфа 33 см на 152 см. Вага виробу 66 грам. Я придбала 3 моточки. Поки я не можу сказати, як поведе себе пряжа в експлуатації, але мені дуже подобається, як вона виглядає у виробі. Чесно признаюсь, трошки я була незадоволена кольором, коли отримала, бо на екрані телефона, коли я замовляла, він мені здавався більш ніжним. Але пряжа куплена, виріб зв'язаний, і я його буду носити з великим задоволенням. Тепер детальніше про те, як я його в'язала. Я вирішила в цьому відео додати і схему, і в кінці відео пров'язати цей візеруночок. Якщо комусь потрібна тільки схема, вам не потрібно буде дивитись пров'язування кожної петлі. Тож це буде все в кінці відео. Рапорт візерунка складає 6 петель на 12 рядів. Візерунок повторюємо з 1 по 12 ряд. Лицьові ряди ми в'яжемо за схемою, виворітні ряди за малюночком. У нас в схемі, ви бачите, є подвійний накид. В виворітному ряду перший накид я пров'язувала виворітною петлею, другий накид лицьовою петлею. Я це покажу, коли буду пров'язувати схему. Спиці, як я сказала, я використовувала номер 4, щільність в'язання в 10 см, 16 петель на 20 рядів. Як же я в'язала свій шарф? На спиці номер 4 способом довгий, довгий хвіст я набрала 56 петель і пров'язала 3 ряди лицьовими петлями хустковою в'язкою. В'язала лицьовими і по лицьовій, і по виворітній стороні. Далі я перейшла на вив'язування візеруночка. Першу петлю кромкову я зняла, далі я продовжила в'язати і по лицьовій, і по виворітній стороні 3 петлі Лицьовими, це буде формувати край шарфа. Далі 48 петель ажурного візерунку, це у мене 8 рапортів. І закінчила ряд трьома петлями хусткової в'язки, трьома лицьовими петлями, які я також буду пров'язувати і по лицьовій, і по виворітній стороні лицьовими. І остання кромкова петля, її я пров'язувала в кінці ряду виворітною, на початку ряду кромкову петлю я знімала. Таким чином ми будемо в'язати 150 сантиметрів і закінчимо вив'язування свого шарфу трьома рядами, які вив'язуються також і по виворітній, і по лицьовій стороні лицьовими петлями. Край буде такий самий, як на початочку. Петлі закриваємо звичайним способом, і все, наш шарф готовий. Я додам декілька фото свого красунчика, і далі, кому буде потрібне попетельне пров'язування візеруночка, я додам відео. Залишайтесь, кому це потрібно, разом зі мною, будемо в'язати візерунок. В продовженні свого відео я пропоную, кому це потрібно, подивитись його і пров'язати цей візеруночок разом зі мною. Як я вже сказала, рапорт візерунка складає 6 петель. Я наберу для зручності, для більшої наглядності, я наберу 12 петель і 2 петлі кромкові, тож всього 14 петель. Набирати я буду звичайним способом, спосіб довгий хвіст. Ось у мене ниточка не від моточка, а ось ця нитка йде далі від мотка. І ми набираємо з вами, як я сказала, 14 петель. Тож, першу петлю, щоб дві петлі вив'язати, я заводжу спиці саме ось таким чином.
У нас на спицях зразу дві петлі. І далі продовжуємо ось так. Це в нас буде вже третя петля, четверта, п'ята. І так само продовжуємо до кінця і з вами зустрінемось. Я набрала до кінця 14 петель і пров'язала один ряд виворітними петлями, для того, щоб мені зручніше просто було пров'язувати перший ряд. І далі починаємо в'язати. Першу кромкову петлю я знімаю, далі лицьова петля, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, ось таким чином я це роблю. Два накиди, один, другий, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю ми знімаємо, далі пров'язуємо лицьовою, і ту петлю, яку ми зняли, ми її перекидаємо через пров'язану. І петля ось вона з нахилом вліво. Лицьова петля. І далі рапорт повторюємо іще разочок. Лицьова петля, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накиди, один, другий, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою, зняту перекинули, лицьова петля, і останню я пров'язую виворітною петлею. Це кромкова петля. Перший ряд у нас пров'язаний. Далі зустрічаємося в другому ряду у виворітному ряду. Другий ряд, і це виворітний ряд. Дівчата, я покажу один виворітний ряд, як я пров'язую, далі все буде так само. В виворітному ряду ми пров'язувати будемо за малюночком, і подвійний накид я покажу, як я його пров'язую. Тож, першу петлю кромкову ми знімаємо. Далі у нас виворітна петля, і ще одна виворітна петля. І ось він подвійний накид. Перший накид я пров'язую виворітною петлею, і другий накид я пров'язую лицьовою петлею. От така дірочка достатньо велика в нас вийшла. Ну, ви бачите, що в шарфі це достатньо нормально виглядає. Далі виворітна петля, і ще одна виворітна.
Також виворітна. Доходимо до подвійного накиду. Перший накид ми пров'язуємо виворітною петлею, другий лицьовою петлею і закінчуємо виворітними петлями до кінця. І остання виворітна петля. Я вважаю, що тут все зрозуміло. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві, вибачаюсь, одна лицьова петля і ще одна лицьова петля. Лицьові петлі, бачите, там, де був подвійний накид, там ми тепер петлі пров'язали лицьовими. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули. І рапорт далі повторюємо. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, друга лицьова петля, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули. І остання петля – це виворітна. Четвертий ряд, це виворітний ряд, ви пров'язуєте як другий. Там у нас виворітні петлі. Ну і тільки виворітні, і накиди, я вибачаюсь, ми пров'язуємо виворітними петлями. І ми з вами далі зустрінемось в п'ятому ряду. П'ятий ряд. Кромкова петля знімаємо. Далі одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, лицьова петля. Далі рапорт повторюємо. Лицьова петля, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид і лицьова петля. Кромкову пров'язуємо виворітною петлею. Шостий ряд пров'язуємо виворітними, накиди пров'язуємо виворітними і зустрічаємось з вами в сьомому ряду. Сьомий ряд. Кромкову петлю зняли, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, наступну пров'язали, зняту перекинули. Лицьова петля, і ще одна лицьова петля, Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Накид. Рапорт повторюється. Накид. І тут у нас сформувався подвійний накид, ви бачите. Далі дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули. Дві лицьових петлі, одна лицьова, друга лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Накид і виворітна петля остання, це кромкова. Восьмий ряд пров'язуємо виворітними петлями подвійний ряд, перша петля виворітною, друга петля лицьовою, і зустрічаємось з вами в дев'ятому ряду. Далі дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, наступну пров'язали, зняту перекинули. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, дві лицьових, перша лицьова і друга лицьова. І знову ви бачите там, де подвійний накид. Далі накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу зняли, наступну пров'язали, зняту перекинули, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова і кромкова петля. Десятий ряд в'яжемо за малюночком і зустрічаємось з вами в 11 ряду. 11-й ряд, і це буде останній лицьовий ряд. Кромкову петлю зняли, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві лицьових. Перша лицьова і друга лицьова. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, наступну пров'язали, зняту перекинули. Рапорт повторюємо. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві лицьових петлі. Одна лицьова, друга лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, наступну пров'язали, зняту перекинули. І остання петля кромкова пров'язуємо виворітною петлею. Далі ви самостійно пров'язуєте 12 ряд виворітними петлями, і з вами ми зустрінемось.
Дівчата, я пров'язала останній 12-й ряд, подивіться, як виглядає у мене зразочок. І саме так він буде виглядати після вологотеплової обробки, саме вже в готовому виробі. Мені дуже подобається, як я зв'язала цей шарф, як виглядає візеруночок, тож буду носити з великим задоволенням. Я дякую вам за увагу до мого каналу. Підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемось в наступних відео. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!